З першого вересня зросла вартість разового проїзду у громадському транспорті. Нагадаємо, у різні години руху ціна квитка також різна. Та не це стало причиною посиленого моніторингу роботи громадського транспорту. Профільний заступник міського голови Андрій Бондаренко запевняє, влітку маршрутки курсували незадовільно, відтак з третього вересня пан Бондаренко особисто та працівники управління транспорту і зв'язку взялися за перевірку. Її ціль – не покарати перевізників, а вжити усіх можливих заходів, аби маршрутки, автобуси та тролейбуси працювали якісно та регулярно, додає заступник мера.
Ми дійсно переживали, що е, якби перевізники не виконають наші вимоги. От і тому ну, і я особисто, і управління транспорту, ми слідкуємо практично за кожним маршрутом, за кожним графіком.
Дотримання графіків руху, пасажиропотік та попит на той чи інший вид громадського транспорту перевіряють упродовж усього дня та у різних куточках міста. Посилений моніторинг проводять переважно у ранкові та вечірні години пік. Як переконує заступник міського голови, суттєвих проблем поки не виявили. Траплялися лише поодинокі відхилення від графіку.
Я можу сказати, що транспорт, в принципі, ходить по графіку, чого не було до третього числа. Збої є, їх дуже мало, ми відразу на них реагуємо. Поки що ми якби просто беремо на, на олівець, поки що перевізники виправляються.
Із заступником міського голови та працівниками дотичного до транспорту управління ми перевіряли рух маршруток та тролейбусів після восьмої вечора упродовж тридцяти хвилин і помітили один беззаперечний факт. Хмельничани, незважаючи на теперішній тариф, таки обирають переповнені маршрутки, ігноруючи порожні тролейбуси.
Людина кожна вибирає те, що вона собі хоче. Є люди, які хочуть доїхати в великому транспорті комфортніше, але довше. Але є багато людей, які е, згодні їхати на маршрутки заради того, щоб швидше доїхати. Тобто ми маємо людям надати альтернативи, щоб у них був вибір, або, або е, добратися швидше, або добратися е, там, трохи довше на декілька хвилин, але з, з більшим комфортом.
Андрій Бондаренко переконаний, комфорт громадського транспорту покращиться тоді, коли перевізники замінять маршрутки на великогабаритні автобуси. Щоправда, враховуючи вартість однієї транспортної одиниці, це буде ще не скоро. Хоча з першого вересня на міські автошляхи виїхало ще шість новопридбаних автобусів.
Ми зараз займаємося процедурою придбання в лізинг великих автобусів. Це, ну, ми розраховуємо на десять автобусів, ми вже розпочали розпочати, в принципі, цю процедуру. Шукаємо кошти в бюджеті. На наступній сесії вносимо зміни в програму підтримки комунального підприємства. Так само ведемо перемовини по лізингу по тролейбусам. Ми поступово будемо збільшувати як частку великогабаритного транспорту, так і частку комунального транспорту.
Посадовець запевняє, за роботою кожної галузі потрібен належний контроль. Відтак, моніторинг руху громадського транспорту проводитимуть і надалі.